Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Эта церковь для меня это ж просто колыбель, исторически сложившаяся церковь, украинская.
Засвідчила афілійованість Української православної церкви до забороненої в Україні релігійної організації Російської православної церкви.
Щоб сказати, що ми себе пов'язуємо з Р П Ц і ми якось з ними поєднані, то такого не може бути.
На зв'язок з Російською православною церквою перевірять дві єпархії Української православної церкви у Кіровоградській області. Чекають, як керівний центр усіх управлінь У П Ц в регіонах, Київська митрополія, виконає припис Державної служби України з етнополітики і свободи совісті щодо усунення виявлених ознак зв'язку з Російською церквою. Кіровоградська та Олександрійська єпархії Української православної церкви потрапили до переліку п'ятдесяти двох релігійних організацій, які входять до структури або пов'язані з Київською митрополією. Таку інформацію Суспільне отримало від керівника управління стратегічних комунікацій обладміністрації Віталія Останнього. сімнадцятого липня Держслужба з етнополітики і свободи совісті винесла припис Київській митрополії про усунення порушень. Закон про заборону релігійних організацій, які мають керівний центр у Росії, Верховна Рада ухвалила у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього організації мали дев'ять місяців, щоб розірвати зв'язки з Росією. Про ознаки афілійованості, тобто зв'язку з Російською православною церквою, що потрібно для їх усунення і що відповіли щодо зв'язку з Російською церквою у Київській митрополії У П Ц у спеціальному репортажі Суспільного. Це кафедральний собор у Кропивницькому. Він належить до релігійної організації Кіровоградська єпархія Української православної церкви.
Нашего Сергия, игумена Радонежского, святителя Иннокентия Херсонского и Таврического, святых преподобных мучениц великой княгини Елизаветы и инокини Варвары и иже с ними.
Цю церкву відвідує протягом тридцяти років кропивничанка Наталія Ковальова.
Эта церковь для меня это ж просто колыбель, исторически сложившаяся церковь. Украинская. Мы тут тоже э, граждане Украины, патриоты, поэтому э, ну, э, только все доброе тут э, предвзносится.
Чому Українську православну церкву підозрюють у зв'язку з російською, не розуміє.
Никаких связей однозначно не, не вижу, не наблюдаю. Проповеди вон какие-то. Только все правильно и направлено на, э, на поддержание, как говорится, государства, народа. Раньше как-то исторически сложилось, что да, была какая-то связь, потому что была Э, Было общее государство. Сейчас уже давным-давно это э, мы отдельное государство. А что касается связей с Россией, ну, я такого э, не знаю, не понимаю.
У Кіровоградській області є дві єпархії Української православної церкви – Кіровоградська і Олександрійська. Вони увійшли до затвердженого Державною службою з етнополітики та свободи совісті переліку п'ятдесяти двох релігійних організацій, які входять до структури або пов'язані з Київською митрополією. Перевірку її на зв'язок з російською церквою Держслужба проводила згідно з законом про забезпечення конституційного ладу у сфері релігійних організацій. Висновок оприлюднили на сайті служби восьмого липня.
Яким засвідчила афілійованість Української православної церкви до забороненої в Україні релігійної організації Російської православної церкви. Афілійованість, тобто це означає зв'язок, що ця церква має е, тісний зв'язок, більше того, вона підпорядкована, і всі рішення Російської православної церкви, вони обов'язкові для виконання єпископатом Української православної церкви. Перш за все, е, це зв'язок, який прописаний в документах Російської православної церкви, тобто в статуті, в рішеннях архієрейських соборів, помісних соборів Російської православної церкви, саме зазначені принципи, за якими діє Українська православна церква. І про те, що усі рішення вони мають обов'язково виконуватися Українською православною церквою. Наступний крок – це буде досліджуватися саме афілійованість інших єпархій, так і єпархіальних управлінь, бо ці організації, які в єпархіях знаходяться, вони зареєстровані, як там, наприклад, Кіровоградське єпархіальне управління Української православної церкви.
Після оприлюднення висновку Держслужби про виявлення ознак афілійованості релігійної організації з іноземною релігійною організацією, діяльність якої в Україні заборонена, Київській митрополії У П Ц сімнадцятого липня винесли припис про усунення порушень протягом місяця, згідно з законом про свободу совісті та релігійні організації, пояснила секретарка дослідницької групи Держслужби Вікторія Кочубей.
Якщо Київській митрополії буде недостатньо тридцяти днів для усунення виявлених порушень, вони зможуть подати мотивувальне обґрунтування, чому їм не вистачає тридцять днів, ДЕС буде розглядати це, ці їхнє обґрунтування і зможе продовжити ще на шістдесят днів. І після того вже Київська митрополія має прозвітувати, надіслати державній службі нашій ДЕС звіт про усунення виявлених порушень. І тільки в разі, якщо Київська митрополія не усуне ці ознаки, не виконає припис, то тоді будуть якісь уже наслідки, які передбачені далі законом.
Говорить, служба має право звертатися до суду щодо припинення релігійної організації.
І тільки суд буде вирішувати, припиняти Київську митрополію чи не припиняти. Це не означає, що забороняється православна віра, чи віросповідання православне, чи забороняється віруючим далі вірити в Бога так, як вони до того вірили.
і, і молитися тим святиням, і вклонятися їм. Це буде означати припинення релігійної організації Київська митрополія, тільки якщо суд винесе таке рішення.
Каже, результати висновку щодо Київської митрополії стосуються і єпархіальних управлінь У П Ц в регіонах.
Єпархіальним управлінням варто замислитися, які кроки вони могли би вчинити для того, щоб положення російського статуту, статуту Російської православної церкви, перестали бути чинними і для архієреїв Української православної церкви, які очолюють відповідні єпархіальні управління. Зокрема, Кіровоградське, Олександрійське, ну і не тільки, всі єпархіальні управління.
Щоб почути позицію щодо виявлених ознак зв'язку з російською церквою, Суспільне зателефонувало керівництву Кіровоградської і Олександрійської єпархії Української православної церкви. Протодиякон Олександрійської єпархії Кирило Божко спілкуватись не захотів. Секретар єпархії Михайло Бобурка сказав, що це питання має коментувати лише керуючий митрополит Боголєб. Він на телефонні дзвінки не відповів. двадцять п'ятого липня Суспільне надіслало запит на адресу, яка вказана на офіційному сайті єпархії. Секретар Кіровоградської єпархії Роман Кондратюк від зустрічі з Суспільним відмовився, але пояснив, цитую: «Кіровоградська єпархія не вважає себе афілійованою ні з Російською православною церквою, ні з будь-якими іншими центрами в державі-агресорі Росії». Кінець цитати. Припис Держслужби щодо виявлених ознак зв'язку з Російською православною церквою нині вивчають, сказав голова відділу Київської митрополії У П Ц митрополит Климент.
Уважно досліджується юристами У П Ц на предмет їх відповідності вітчизняному і міжнародному законодавству. На превеликий жаль, чиновники ДЕС при підготовці своїх висновків щодо суто канонічних сакральних понять жодного разу не звернулися за роз'ясненнями до представників У П Ц. Це, цей прикрий факт, а також багато інших обставин вказують на наявність серйозних порушень у процесі здійснення того, що чиновники ДЕС назвали експертизою. Ще більш скандальним є той факт, що основні висновки цієї експертизи обґрунтовуються не українськими документами, за якими здійснюють свою діяльність зареєстровані в Україні релігійні організації, а за документами заборонених в Україні російських церковних організацій і запозичені з таких само заборонених в Україні сайтів. Правову оцінку саме такій методології експертизи діяльності експертів, на мою думку, мають надати правоохоронні органи. Адже тим самим українські чиновники роблять допустимим користуватися і легітимізувати документи держави-агресора. Наша церква неодноразово заявляла, що вона жодним чином не має ані адміністративних, ані юридичних, не лише підпорядкувань, але й будь-яких інших контактів наразі із Релігійними організаціями в державі агресора.
У реєстрі релігійних організацій та офіційних документах Українська православна церква не має приставки «Московський патріархат» у своїй назві. У травні дві тисячі двадцять другого року У П Ц внесла зміни у статут, щоб відмежуватись від Російської православної церкви. Попри це, згідно з релігієзнавчими експертизами Держслужби з питань свободи совісті, У П Ц є структурним підрозділом Російської православної церкви.
Уже в дві тисячі двадцять п'ятому році третя вже експертиза, де фактично повторюється одне і те ж, чітка, чіткі ознаки залежності Української православної церкви від Московського патріархату. І до сьогодні у нас є ситуація, коли всі єпископи без винятку є в православних календарях Російської православної церкви, так, тому що вони офіційно не виходили із цієї церкви, не було жодних заяв від жодного єпископа, що він виходить із найвищого керівного органу Російської православної церкви, це Архієрейський собор чи Помісний собор. Сьогодні в них є чітка установка пересидіти, тобто дочекатися закінчення війни, а далі вже говорити про гоніння і про все інше.
Впевнені, що зв'язку з російською церквою не мають, тому до перевірок готові, розповів священник Кропивницького храму Благовіщення Пресвятої Богородиці У П Ц Іван Верескун.
Так, щоб сказати, що ми себе пов'язуємо з Р П Ц і ми якось з ними поєднані, то такого не може бути. Тому що Українська православна церква, так само, як і держава Україна, вони проживають свою трансформацію з часів незалежності.
До якої православної церкви світу належить Українська православна церква?
Українська православна церква належить саме до Української православної церкви. Керівний центр Української православної церкви – Київська митрополія. Сьогодні статус нашої церкви, він, можливо, в якійсь мірі не визначений на офіційному рівні серед православних церквів. Але після, після собору у травні двадцять другого року наша церква йде таким своєрідним шляхом, ну, розбудови уже українського православ'я. Вона належить сама до себе. Вона продовжує своє буття як, як церква.
Який тоді її канонічний статус?
Її канонічний статус, ну, можливо, е- в сьогоднішньому розумінні його, можливо, можна там назвати як напівавтономія.
Говорить, у цьому храмі богослужіння проводять українською мовою.
В усіх інших храмах єпархії богослужіння звершується церковнослов'янською мовою.
Серед п'ятнадцяти православних церков світу помісною Українською православною церквою є Православна церква України. Цей статус вона має після отримання Томосу. Це документ, яким Вселенський патріарх Варфоломій п'ятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року надав їй незалежність.
Для всього православного світу Українська православна церква в Україні В єдності з Московським патріархатом, вона частина Російської православної церкви. Провели в двадцять другому році Феофанії собор, на якому затвердили новий статут Української православної церкви, де вичистили всі згадки про Російську православну церкву. Вони припинили поминання патріарха Кирила, але, але е, вони не зробили основного. Вони повинні були на цьому соборі прийняти рішення і розіслати всім церквам п'ятнадцяти про те, що вони розривають ці стосунки з Російською православною церквою. Вони цього не зробили. І вони залишаються, тобто формально вони, формально вони не поминають патріарха Кирила, але з точки зору канонів вони залишаються у складі Російської православної церкви. І для всього православного світу це Українська православна церква, церква залишає в єдності з Московським патріархатом і на чолі з митрополитом Онуфрієм, вона залишається частиною Російської православної церкви.
Священник Іван Верескун вважає, держава має дати У П Ц час.
Перестати, наприклад, клеймити ту чи іншу церкву і використовувати до неї якісь там своєрідні наклепи чи ярлики.
В приписі Державної служби з етнополітики свободи совісті чітко все розписано. Дайте матеріальні підтвердження того, що ви декларуєте усно. Якщо от ви кажете, клірики кажуть, що вони ніякого відношення не мають до Московського патріархату, добре, закріпіть це письмово рішенням своїх керівних органів. І отут починаються вже варіанти. Так, а ми не можемо, ми не хочемо, а для чого це і це. Так ви ж декларуєте усно, ви говорите про те, що ніякого відношення не маєте. Дайте підтвердження.
Виконати припис Державної служби Київська митрополія має до вісімнадцятого серпня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Яна Боржак, Суспільне, Кропивницький.